Він ніколи не думав, що втратить все за один день. Андрій працював на заводі майже двадцять років, знав кожен верстат, кожен болт і завжди пишався тим, що тримав на плаву сім'ю своєю роботою. Але того ранку начальство зібрало колектив і сухим голосом оголосило: завод закривається, усіх звільняють. Люди розійшлися з понурими обличчями. А Андрій йшов додому і не знав, як гляне в очі дружині. У кишені лишалося кілька сотень гривень, попереду борги і невизначеність. Він боявся не за себе, боявся за сина, якому треба було платити за навчання. Коли він увійшов у квартиру, дружина Марина вже відчувала недобре. Вона уважно вислухала його, мовчки поставила чайник і сказала: «Знаєш, може, це навіть добре. Ти стільки років віддавав себе тому заводу, що забув, ким мріяв бути. Пам'ятаєш, як ти хотів відкрити маленьку майстерню?» Андрій посміхнувся гірко. Мрії – то розкіш, коли немає за що жити. Але Марина не відступала. Наступного дня вона знайшла оголошення – оренда невеликого приміщення під майстерню. Вона буквально потягнула його туди. А через кілька місяців Андрій, сам того не вірячи, вже ремонтував велосипеди і робив дерев'яні лавочки на замовлення. Роботи було небагато, але кожна гривня була зароблена його руками і приносила задоволення. Одного вечора син підійшов до нього і сказав: «Тату, я горджуся тобою. Ти не здався». Андрій тоді вперше зрозумів: іноді втрати відкривають двері до нового життя. Просто потрібно наважитися пройти крізь них.